Так, буду міняти, пересаджувати сім'ю, прохолодно, 1 червня. І заодно подивимося, скільки вони піднесли меду. Буду старі 12-рамочники ставити, 10-рамочники забирати. Так, пересаджуємо пішець Раушевський. Це F1. У мене є ще сестричка. Це 1 червня сьогодні. У мене є сестричка облітана на Воронівці. Теж гарно дає. Все, дивимося, різнотрав'я. Тут на цьому точку ріпаку немає. Це тоді, як я показував і доставляв корпус. Так, це та, що я показував. Так, от дивіться, різнотрав'я. От така от рамочка. Крайня. Центральні, понятно, що вони будуть повні. Має ранній розвиток. Ну, крайня вон. Вон, мед аж. Я ще цьогорічного меду не їв. Карамелька будеш? Так зніми маску.
Так.
Так, коронавірус. Отак коронавірус передаємо. Один лизнув, потім другий. Такий нейтральний такий, але якийсь привкус такий інтересний є, правда? О. О. Так, пересаджуємо. В другий вулик, а це між іншим. Ті стоять, їх тяжко перевозити, а ці. Так, це я їм ставив, подивимося, там тижня півтора чи два назад. Це була вощинка. Вощинка відтягнута і от наприск. Три вощини оттянули. О. І тут теж. О. Почекаю акацію. Акація десь от-от зацвіте. Акація от-от зацвіте. Це холодно, це я їм дав магазинчик. Тут не можна що дивитися, але вчора дав. Бачу, вже рамку обсижують. Ну, капельки, капельки.
Так, став на паузу. Так, переселяю ящик з вощиною. На другому точку забувся. Мушу знову дергати корпуса. Перга, мед, перга і засів. Це крайня рамочка. Так. Розплід, перга, засів, теж засів, черва. Бджола виходить. Бджола, хоч холодно і вечір уже 7 година, це цьогорічна вощинка. Перший засів, бачите, як хорошо. Бджола відносно ще стерпить. Так, ну, перги тут мішає вона. Того і пересаджую цей стаціонар на 12-рамочний, щоб їм було де по краям пергу складати. Так, все свіженьке, щось вони, матка не хоче червить сюди, несуть мед. Ну, виправимо цю ситуацію. Так, засів, черва, розплод те саме. Так, цю вощину я вчора ставив. А, дивіться, холодно, але вискакують, будують. 1 червня, ставив 31 травня. Так, незаплановано вирішив переселити. Яйця, молода черва. Матку шукати не буду. Тут засів з червою. Ну, трутень, звісно, треба. А, от і маточка, до речі. Ну, це сестра тої, що в мене з острова. Тільки це F1 обльотом вільного спарування, а та острівного. Бджола, бачите, спокійна. І на 10, яка це рамка, 10 чи 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На 10 рамці знов розплод. Буду їм ставити. Вощину забувся вже другим разом. Постоять, завтра привезу. Всередину вулика.
Так, ну і от дивіться, якщо крепка сім'я і здорова, все вичищено, вилизано, ну, прополіс, віск тільки. Ніякого сміття немає, все виноситься, все прибрано, отполіровано. Пауза. От тут такі рамки підлиті, навіть вже пробують печатати. Виставляю, надіюся, акація зацвіте. І добавлять. Тоже добавлять. Ну, дивіться, печатають, печатають, роздувають рамочки. Так, це вощинку, яку я ставив. От чого не можна ставити вощину через одну із віддутими рамками. Видувають рамку, покажи. Видувається рамка, а тут, де вощина, буде вмятина. Тому вощину треба ставити всю підряд. Таку от, щоб оці рамки, бо буде тут вмятина, а ці, що відтягнуті, будуть роздувати. Пацанчик загинув. Так, от відтягнули. Ну, відтягнули, тут нікого не удивиш, бо завчора вон піврамки відтягнули 300. Це тяжче. Така тяжка, що аж скоби повиймались, поки піднімав. Треба. Це от. Медок тоже скоро печатать будуть. Я би їм сюди, ну, то забагато буде. Якщо буде погода, буде акація цвісти і буде погода, то, можливо, я їм третій кину просто, щоб для було куди нектар складати. І переставляємо тепер з верхнього корпусу. Темненький медок. Якщо дольють акацію, буде песня.
Тяжка рамка, роздута, печатають. Вже запечатано майже. Вже можна було й качати. Но ми не з тих. <laughs> Ми любимо лотерею. Або пан, або пропав. Можна вже сміло качати. Може, треба було б і качнути. Да, такі корпуса можна забирати і качати вже. Ну да ладно, хай акації ще може піднесуть. Ну, дивіться. Все можна сміло качати. Ну, нічого, почекаємо. Розплоди не хочу, щоб попав.
Та ну, тобі щось.
Так. Такі рамки. Так, доставлю з того. Хай несуть. Ну що, і непогано. Саме цікаве, що вчора був на ріпаку, то на ріпаку, ну, качать, мабуть, ніхто його не буде. Ні, там треба відкачати, щоб він не залишився в цьому. От. От така швидка пересадка. І бальзам на душу, я скажу. Бальзам на душу. Весняний мед без ріпаку. Це ж сказка.